Петро Скунць. Весілля в Ізі. Розступіться, хто боїться, гуляє голота. Бо весілля не дозвілля, весілля робота. Гей, загусляй, гуслярику, струну тоненьку, та й беру я танцювати дівку молоденьку. Ей, гуляла дівка біла, гуляла, гуляла, прогуляла свою долю, бо її не мала. Як не любиш білявочку, люби ня самого, не позирай через плече на цімбора мого. Ей, п'єме, гуляєме, п'єме, гуляєме, та Бог знає, цимборику, чи завтра будеме. Де п'ють, там і лють. Де лють, там і лють. Де лють, там і б'ють. Трах-бабах по зубах. Не вдалося, за волосся. Далі штрикнути ножем. Далі звитися вужем. Плачте, гуслі, смійся, бубне. Кума, кум зарізав. Аж до Хуста буде чути, як гуляє Іза. Наша Іза із заліза. Веселиться наша Іза, наша Іза веселиться. Най не лізе, хто боїться. Гей, гудаче, чом затих? Або гроші вертай, або грай на весь край. Танець молодих! Ой, пропили дівку білу, пропили, пропили. Та хоч ви се подивитесь, чись мене втопили. Я від свого чоловіка до ста синців ношу, ще ся один не загоїть, а вже десять прошу. Свекор в мене дуже добрий, свекра предобренька. Гуляй, гуляй, невісточко, докись молоденька. Урвалася то та струна, що май файно гула. Віддалася то та дівка, що май файна була. І в струни впивалися болі, зливалися струни в танець, звивалися сірі долі в барвистий, живий вінець. І люди любили страшно. І люди прощались просто, вбиваючи горе вчорашнє, нове зустрічали тостом. О, люди, хваліте шлюби, м'ясниці й зорівку, мед. Та лиш не зважайте, люди, що серед вас поет.
Бо сп'яну не буде прощено, якщо він весільну не склав, а серце, мов скло, потрощено, і немає прозорості скла. Поет, як розумна дитина, ну або як наївний дід, коли у родині гостина, згадає вдовицин обід. Бо що таке бути поетом? Жбурнути журбу під тост і знати, що завтра це все повинен прибрати хтось. Обняти безжурну дівчину, а зморшки її уявити. Побачити бабу скалічену, а давню красу уловити. Явитись чортом добрим, явитися ангелом злим, тягнути з душі, мов із торби, усе, що ви потай несли. Пушинці розради збагнути закони земної ваги, титанського росту сягнути, упасти до рівня слуги, за всіх промовчати, коли всі кричать, за всіх прокричати, коли всі мовчать.